Єсть на світі доля, а хто її знає, єсть на світі воля, а хто її має? Сиротині сонце світить, Світить, та не гріє, і на Україні я сирота, як і на чужині. Гроші душу холодять. Чи буде правда меж людьми? Повинна бути, бо сонце стане. І осквернену землю спалить. Чим більше нужда, тим дружба щиріша. Було на собаки кінь, то влучиш друга, а як прийшлось до скрути, то святи їх знає, де вони поділись. Високі ті могили, Де лягло спочити козацьке біле тіло. Люди б сонце заступили. Якби мали сил, без ворогів можна в світі як-небудь прожити. Слава заповідь моя. Ми серцем голі догола. Слава не поляже. За шмат гнилої ковбаси У вас, хоч мати попроси, то дасте. Хто матір забуває, того Бог карає на нашій не своїй землі. Раби подножки, грязь Москви, ваші пани, сини сердечної України. Тече вода і на гору багатому в хату, а в богому в яру треба Криницю копати. Зажурилась Україна. Така її доля. Україну, Україну, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Гомоніла Україна довго гомоніла, кров степами текла, червоніла. Любітеся, брати мої, Україну любіте. І за неї безталанну Господа моліте. Мова рідна, слово рідне Хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має. Діла добрих обновляться, діла злих загинуть. І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син і буде мати. І будуть люди на землі.